Привіт, привіт! Давай знайомитись. Як тебе звати? Скажи голосніше. Яке чудове ім'я! А мене звуть Марія. Друзі називають мене Маша. Я впевнена, що ми з тобою дуже швидко подружимось. Адже у нас стільки спільного. Не віриш? Думаєш, я нічого про тебе не знаю? Це не зовсім так. Я знаю, що ти дуже полюбляєш дивитись мультфільми, як і я. Правда ж? Ось бачиш. А ще я впевнена, що тобі подобається конструювати із цеглинок lego щось новеньке. Так? Отже, мій проект Мультилего створений саме для тебе. Тут ми дізнаємось більше про улюблені мультфільми, конструюємо знайомих персонажів та дізнаємось про них багато чого нового. І ще виконуємо цікаві задачки для розумників. Ну що, готовий вирушити у нову пригоду? Тоді гайда зі мною. Ти вже, напевно, здогадався, що сьогодні нашим мультфільмом, який ми будемо досліджувати, є «Щенячий патруль». Цікаво, а хто з персонажів тобі найбільше до вподоби? Мені, наприклад, подобаються усі щенята, адже кожне з них по-своєму особливе та цікаве. Сьогодні ми будемо будувати одного з персонажів. А кого саме, довідаємось, коли пройдемо мультивікторину та дізнаємось про нього ще більше цікавого. Ти готовий? Тоді починаємо. І перше наше завдання – здогадатись, хто сьогодні наш герой. Звичайно, звичайно, я дам тобі кілька підказок. Це цуценя доволі граційне, ніжне. Хто це може бути? Може, це маршал? А давай домовимось про умовні знаки. Якщо ти погоджуєшся зі мною, хочеш сказати «так», будемо показувати пальчиком догори. Якщо ні, не погоджуєшся, пальчиком донизу. То як гадаєш, це маршал? Так чи ні? Перевіряємо. Ні, не зовсім, не вгадали. Ну, тоді, можливо, це гончик. Гончик доволі ніжне цуценя. Лагідне, грайливе, так? Перевірмо.
І не гонщик. Тоді ще одна підказка. Це цуценя проникливе, але доволі крихке. Це означає, що виживати у дикій природі йому було б дуже складно. Тоді ти вже здогадався, хто нам точно не підходить. Хто вміє виживати у дикій природі, на відміну від нашого героя? Ну, звичайно, це шукач. Отже, не він наш герой. І Рокі, правда ж? Так. Добре. Тоді ще одна підказка. Також наш сьогоднішній персонаж може долати свої страхи, якщо його друзям загрожує небезпека. Хто може долати свої страхи? Може, це Кремез? Так чи ні? Перевіримо. Він сьогодні не є нашим персонажем. Тоді підказка остання. Остання преостання. Цей герой дуже полюбляє рожевий колір. Ви вже здогадались, правда ж? Так, молодці, це точно не Зума і не хто? Так, не Еверест. Це Скай. Сьогодні ми будемо будувати красуню Скай. Цікаво, що ж це такий за герой та чим вона особлива? Давай розглянемо її ближче і пригадаємо все, що про неї знаємо. Отже, Скай має незвичайне ім'я, що у перекладі означає небо, адже вона авіатор-рятувальник, тобто повітряний рятувальник. Також ми знаємо, що Скай – це дівчинка, яка полюбляє рожевий колір, тому вона носить такий рожевий костюмчик та льотні окуляри. Ще у неї є спеціальний ранець, реактивний ранець, у якому є крила. Він допомагає Скай літати. А чи знали ви, що цей персонаж є породи кокапу? Ця порода була виведена із помісі пуделя та кокера спаніеля. Саме тому у неї такі пухнасті вушка кучеряві, а також є невеличкий чубчик. Забарвлення Скай має таке кремове, а мордочка та лапки ще світліші, майже біленькі. Також у неї малинового кольору оченята і маленький невеличкий хвостик. Розглянули Скай, адже нам її сьогодні ще будувати.
А який же транспорт належить нашій героїні? Пам'ятаємо, що вона любить літати. Отже, нам точно не підійде наземний транспорт. Давайте поглянемо, що ми можемо відразу виключити. Сміттєвоз. Підійде нам? Так чи ні? Ні, не підійде, це наземний транспорт. Пожежна машина. Також зайве, згодна. Можливо, тоді це екскаватор? Так чи ні? Ні, не підходить. Так, що у нас залишилось наземне? Можливо, це такий джип? І знову не влучили. Напевно, ви вже все точно здогадалися, який саме транспорт належить Скай. Але у нас ще є 4 варіанти. Тоді давайте виключимо зайве. Чи підходить їй снігохід? Ні. А можливо, поліцейська машина? Також не підходить. Ну що ж, залишилось два літальних апарати. Це гелікоптер та судно на повітряній подушці. Так-так, воно теж літає, хоч і низько над землею. Але ж ви добре пам'ятаєте, що улюблений колір Скай рожевий. Отже, ми точно знаємо, що її транспорт – це рожевий гелікоптер. Хоча, насправді, він міг змінюватися під час різних серій. Ось, наприклад, коли Скай потрапляє у джунглі, то її гелікоптер набуває камуфляжного кольору для того, щоб краще маскуватися. А ось у місії ГАВ замість гелікоптера у Скай є спеціальний мотоцикл, який може трансформуватися і може літати. У морському патрулі Скай володіє аквалітом з ковшем. Також у неї під час мультику можна побачити спеціальний швидкий автомобіль, схожий на поліцейський, який також трансформується у літак. У шостому сезоні це вихровий літак, що може приводитися в рух силою лап нашої героїні. Він також може створювати вихор і працювати на автопілоті. А у сьомому сезоні, коли ми зустрічаємо диносезон, там уже у неї є літак, який схожий на птеродактиля, на птерозавра, так? Ну і у повнометражному мультфільмі гелікоптер Скай може перетворюватися у літак. Отже, весь транспорт, який вона користується, має одну спільну характеристику. Він може літати.
Цікаво, а що ж полюбляє найбільше наша героїня? Як гадаєте, що їй до вподоби? Хто уважно дивився мультик, той знає, що Скай дуже подобаються маленькі милі тваринки. Отже, пінгвінчика залишаємо? Підходить нам чи ні? Так, підходить. А маленьке орлятко? І воно також до вподоби Скай. Значить, і кроленятко теж підходить, молодці. А ще, напевно, вона любить кататись на скайборді. Так чи ні? Ні, це не є її улюбленим заняттям. А чи вміє вона ремонтувати усе? Може, їй знадобляться інструменти? Так чи ні? Ні, це не про неї. У нас залишилась гра «Тяв-тяв бугі». Насправді вона подобається усім щенятам, але Скай особливо сильно, адже вона часто перемагає через свою феноменальну пам'ять. Ми поговорили про те, що любить Скай. А що ж її лякає? Або що їй не подобається? Як гадаєте, чи лякають її павуки? Перевіримо. Ні, не лякають. А може, голки? Це також не належить до її страхів. А літати Скай боїться чи любить? Любить, звичайно. Отже, не підходить нам політ. Чого ж вона боїться? А може, вона боїться орлів? Так, насправді це правда. Адже орли можуть хватати своїми пазурями маленьких тваринок. Скай же дуже любить маленьких тваринок, до того ж і сама вона доволі маленька та беззахисна, саме тому вона боїться дорослих орлів. А чи подобається їй ось такий конус? Ні, Скай дуже не любить цих конусів, хоча вони корисні, адже їх одягають тоді, коли щенятам потрібна допомога, лікування, але Скай вони надзвичайно не подобаються. А ніч? Лякає Скай темрява? Ні, у мультику про це не йдеться. А зараз пропоную прочитати або повторити зі мною улюблені цитати Скай. Перша цитата. Цуценята народжені літати.
Молодці! Друга цитата. Небо кличе в політ. Кому вона сподобалася? І третя цитата. Небо – мій дім. Вам подобається? Так, звичайно, все в неї про польоти та про небо. Напевно, ви всі знаєте, що цуценята можуть мати якусь суперсилу, тоді, коли перетворюються на мега-цуценят. Яку ж суперсилу має Скай? Хто був уважний? Вона вміє літати без допомоги крил, а ще може створити справжнісіньке торнадо. Уявляєте? Оце так цікаво! Ну що ж, ми дізнались дуже багато цікавого про нашу Скай, а зараз настав час її збудувати із цеглинок lego. Проте перед початком конструювання нам потрібно пригадати, що ж робити, якщо у нас немає тієї чи іншої деталі. Отже, пригадаємо, як можна замінити найвикористовуваніші деталі. Наприклад, якщо нам не вистачає цеглинки 2 на 4 виступи, її можна замінити двома кубиками 2 на 2 виступи. Також цеглинку 2 на 4 можна замінити двома цеглинками 1 на 4 виступи. Якщо ж у нас не вистачило трієчки, цеглинки 2 на 3 виступи, заміняємо її подібним чином двома цеглинками 1 на 3 виступи. Кубик 2 на 2 можна замінити двома двічками, які будуть стояти поруч. А двічку заміняємо одиничками, цеглинками на один виступ, їх також знадобиться дві штучки. Також іноді потрібно буде цеглинка 1 на 4. Якщо у вас такої немає, її легко можна замінити двома двічками, тобто двома цеглинками 1 на 2 виступи. Пам'ятаємо, що цеглинки можна ще замінити пластинами. Пригадаємо, в чому різниця цеглинки та пластинки. Цеглинка вона висока, а пластинка низька, тоненька, так? Якщо ми візьмемо три такі самі пластинки, з'єднаємо їх, поставивши одна на одну, у нас вийде одна цеглинка. Цим правилом можна користуватись при заміні будь-яких цеглинок. Головне підібрати пластини такого ж типу, три штучки, які ми кріпимо одна на одну.
Далі у нас іде скосик. Скіс – це деталь, яка має таку пологу сторону. Цей скосик має розмір 2 на 4 виступи. Розмір скоса виміряється по тому, скільки виступів займає деталь на пластині. Можна її замінити двома такого ж типу скосиками, тільки меншими за розміром, 1 на 2 виступи. І синій скосик, який ви бачите на екрані, він є виворотній. Його теж можна замінити двома подібними, але меншими за розміром. Тепер ми точно готові будувати.
А перед тим, як розпочати конструювання, нам необхідно підібрати необхідні деталі. Для того, щоб збудувати Скай, нам знадобиться 6 деталей розміром 2 на 4 виступи червоного кольору. Насправді колір ви можете підбирати такий, який у вас є в наборі. Я, обираючи колір, орієнтувалася на кольорову гамму нашого героя. Скай дуже полюбляє рожеві та червоні кольори. Рожевого у мене немає, тому я обрала червоний. Цей колір я використаю для того, щоб збудувати костюмчик для Скай. Отже, для костюмчика у мене є 6 деталей розміру 2 на 4 виступи червоного кольору. Жовтенький колір та бежевий потрібен буде, щоб змайструвати тіло Скай. Воно буде у таких двох тонах. Це також цеглинки розміром 2 на 4 виступи. Жовтеньких у мене 5 штук, а бежевих 3. Ви можете обрати, наприклад, коричневий і бежевий, або замість бежевого взяти білий. Два тони, світліший та темніший, необхідні для того, щоб збудувати шерсть. Далі у нас ідуть цеглинки типу 2 на 2 виступи. Це кубики. Ось так вони виглядають. Кубики у мене також двох кольорів. Це жовтеньких. Жовтеньких кубиків є 5, а червоних я заготувала 2. Жовтенькі кубики мені знадобляться, щоб будувати голову та тулуб, а червоненькі, щоб збудувати льотні окуляри для Скай. Наступний тип цеглиночок – це цеглинки розміром 1 на 2 виступи. Двічки, я ще їх полюбляю називати, ось такі вони. Вони у мене у трьох кольорах, це жовтенькі, червоний та чорний. Чорний мені потрібен буде для носика Скай.
І також оченятка. Оченятка – це цеглинки розміром в один виступ, 1 на 1. Насправді вони бувають різні. Можуть бути такі, як у мене, промальовані. Можуть бути детальки, на які одягається око, або якщо у вас таких деталей немає, ви можете використати просто дві одинички однакового кольору, наприклад, дві блакитні детальки. Або навіть рожеві, адже райдужки у очах Скай саме рожевого кольору. Підсумуємо, що нам потрібно заготувати. На колір можна не орієнтуватися, колір ви можете підібрати за власним бажанням. А ось розмір – це дійсно дуже важливо. Отже, погляньмо, скільки у нас деталей розміру 2 на 4 виступи. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 деталей 2 на 4 виступи. 2 на 2 виступи у мене 7 деталей. Це у нас кубики. 1 на 2 – 4 деталі і 2 детальки на один виступ, оченятка або одинички. Погляньмо ще раз, що нам потрібно для того, щоб змайструвати Скай. Ну що, друзі, почнемо конструювання. Для першого кроку нам знадобиться 3 цеглинки розміром 2 на 4 виступи. Одну цеглинку я беру жовтенького кольору та дві червоного кольору. Готуємо деталі. Якщо ви, як я, приготували деталі заздалегідь, розсортували їх за розміром та кольором, то зараз вам буде дуже зручно конструювати. Підготовлені деталі нам потрібно розставити на столі або робочому місці. Жовтеньку деталь я поставлю горизонтально. Горизонтально це ось так. Справа наліво цеглинка моя дивиться. А червоненькі деталі я поверну вертикально. Вертикально це ось так, згори вниз. Жовтенька деталь у мене стоїть нижче, червоні під'їжджають зверху. Першу детальку ставлю поряд із жовтою, і у нас створюється ось такий куточок. В цей куточок під'їжджає друга червона деталь. Погляньте, що у нас вийшло. Прямокутна форма. Прямокутничок такий, в якому нижня деталь, яка дивиться на вас, стоїть горизонтально. Але поки що наші деталі, як ми бачимо, не закріплені, вони просто стоять поруч. Ми це виправимо на наступному кроці. Отже, підготуємо ще дві деталі розміру 2 на 4 виступи. Одна жовта деталь Ось тут буду відкладати заготівку. І одна червона деталь розміру 2 на 4 виступи. Дві детальки. Будемо закріплювати конструкцію. Почнемо із жовтої деталі. Розвертаємо її знову горизонтально, так як і попередня моя жовтенька. Я розповідаю вам про той колір, який використовую. У вас може бути колір інший, але ви можете орієнтуватися на розмір деталі та місце положення. Відступаємо один рядочок з краю, який близько до вас, і прикріплюємо деталь. Ось, всі деталі, всі три одночасно у мене закріплені. Тут залишається сходинка. Друга деталь червоного кольору буде стояти позаду, за жовтою, теж горизонтально. І прикріпили. Ось така пірамідка у нас з вами виходить. Роздивимось її з усіх сторін та можемо готуватись до третього кроку. Якщо вам потрібно більше часу, щоб підібрати деталь або прикріпити її, ви можете зупинити відео та підготуватись. Готуємо ще дві деталі розміру 2 на 4 виступи. 1, 2. Червоного кольору. Це у мене уже лапки Скай, частинка лапок. Вони ще не завершені, але ось це їхня частинка. А ось тут у мене буде тулуб, який прикритий її костюмчиком. Цього разу цеглинку я розвертаю вертикально, зверху вниз, так, щоб закріпити одночасно дві попередні деталі. Та розміщу її з одного боку. Ставлю рівненько, нікуди вона у мене не виглядає. Укріплюю. Ось що вийшло. Іншу деталь ставимо поруч. Потрішки наша Скай росте, стає вищою. До речі, тулуб ми майже завершили. Нам залишився ще один крок, і для цього знадобиться остання червона деталь розміру 2 на 4 виступи. Повертаємо її горизонтально і розташовуємо зверху на нашій конструкції ось так, посередині. Це буде шийка, на яку кріпитиметься голова.
І у нас з вами точно вийшла піраміда, погляньте. Проте, коли ми закінчимо, у нас буде справжній песик. Далі ми майструватимемо голову. Почнемо із цеглиночки 2 на 2 виступи. Це такий кубик, ми ще сьогодні таких цеглинок не використовували. Підготуємо його. Та жовтенька цеглинка 2 на 4. Пропоную почати з кубика. Зверху на шиї, з одного краю, на один крайній рядочок ми розміщуємо кубик. Тобто наш кубик трішки виглядає вбік. Один рядочок прикріплений, а один у нас над столом знаходиться. Цеглинка буде рухатися у напрямку до кубика, вони мають зустрітися. Отже, цеглинка займе 3 вільні рядочки. 1, 2, 3. Прикріпили. Ось така голівка у нас починається. Тепер нам знадобиться одна цеглинка розміру 2 на 4 виступи бежевого кольору та дві цеглинки 1 на 2 виступи жовтого кольору. Готуймо. Три деталі потрібні на цьому кроці. Почнемо із носика. А носик у нас ось такий буде бежевенький. Детальку розміщуємо вертикально, зверху вниз, ось так вона дивиться. Ми її поставимо посередині, так, щоб вона дивилась на нас, витягнута вперед, а позаду порівняється із попереднім рядом. Отже, деталь ми розміщуємо на два середні рядочки. 1, 2.
Якщо вам сподобалось дане відео і ви бажаєте продовжити перегляд, переходьте за посиланням в описі. Підписуйтесь на мій YouTube канал та отримуйте сповіщення про нові ролики, де на вас чекає ще більше навчально-пізнавального контенту.